І ми почали з нею працювати, і вона каже: Діма, та не треба е, ні від чого кардинально відмовлятись. Ну, хочете морозива там е, раз в два тижні, раз в місяць, та окей, з'їжте то морозиво. Хочете і тістечка, ну, звісно, не кожного дня. Не треба кожного дня там тістечка їсти. А там раз на пару тижнів також ніхто не вмре від цього, і організм також. Звісно, що треба привести до правильного харчування. Я вже на шляху до цього, загалом в мене воно вже збалансоване. І зараз ми щодня будемо це все проговорювати і коригувати його. Плюс якісь а, вітаміни буду пити, плюс якісь добавки трошки, ну, якийсь час, не постійно. Знаєте, я проти того, щоб якісь БАДи пити постійно. А якийсь час можна. І цей, і цей, і цей. І ось маленькі кроки. Тобто треба тільки маленькими кроками ось так вертатись до нормальної ваги. Ось е, YouTube. Якщо я хочу досягнути результатів, або, може, і ви хочете досягнути, треба знімати. Ось брати і щодня знімати. Чи знімати серію відео, як я роблю протягом прогулянки, а викладати потім щодня. Я взагалі за такий формат, що треба виділяти собі час, працювати над Ютубом чи над соцмережами в якийсь конкретний день чи два дні на тиждень, а в інші дні це все тільки оформлювати. Тоді це не буде е, зашкварна така робота. Тому я зараз прогуляю, зніму декілька відео в різних локаціях на різні теми і буду це викладати протягом тижня і декількох днів.